Да.
Смертные забыли, как жили их предки. Пора им напомнить. Ты! Какая жалкая жертва!
Я не буду битися з ними, я не буду з ними битися. Хоч бийся, хоч там, хоч і здохне.
Конец серии убийств.
Не брокай мені тут. Видиш що, бро?
Я рожден на войне и на войне умру.
Видиш що, бро?
Гремит гром, воет ветер. Только трусы не отвечают на их боевой клич. Разразится буря! Ты жертва!
Противник убит.
Капець! Що, скіли в откаті все. Ну я його файно просадив, тепер файно було. Один. Да. Просадив то класно, а що як я його не вбив?
Во мне течет кровь Волибра, тех земель, что были до Фрельйорда.
Ну, типу, я й граю на Урготі. Він, да, він буде мати много кілів, але його дуже легко перескейлити. От він вроді мене вбивав, і тут я вже йому зношу, типу, табло. Тобто він далі він не буде прям капець який сильний. Да, у нього стан, у нього, типу, цей пулемет буде.
Противник убит.
Этот край приручили.
Але щоб прям так, я, наприклад, проти Сета грав.
Я сделаю его снова диким.
Я спочатку Сета законтрив, убивав Сета. А тут дивишся, Бац-бац, пройшло пару минут, і все, і він уже не такий блатний. І типу вже Сет мене може вбити, оказується.
Противник убит.
Так що це таке?
Союзник убит.
О, Ургот де вже? Треба було пушити далі.
Конец серии убийств.
Мінус 2. Класно, 6-1. Вообще класно.
Я сокрушу все! Жалкое создание! У меня уже 1000 шрамов! Будет одним больше! Эта земля жаждет крови!
Ой, я ти поможу.
Я снова сделаю Фрельорд диким!
Та їх там капець кілька. Йдемо троє? Ідім, я не проти, но.
Силы священны!
Защищай.
Звери!
Вместе!
Я сокрушу все!
Противник убит.
Кости я не умру!
Я на шаг ближе к искуплению. Башенные пластины скоро исчезнут.
Опа, ультичка.
Противник убит.
Піде, піде, це вже куди не йшло. Це вже було непогано. Добрі, далі що? Далі теж давай будемо вже туди собирати
Я помню ваших предков!
сетап на проти фізів. Бо по факту фізи є.
Как они хрустели на зубах!
Типу, що тут Оріана? Може що щось зробити. Типу, я якщо що, то після цього ще може зберу один якийсь предмет, типу на маг деф чуть-чуть і на атака щось таке. Далі вже будемо видіти, може якийсь маг предмети буду більше.
Во вечной зиме!
Блін, і то не на нього повісив.
Рвать мясо!
Тобі не полюбиться, братан.
Противник убит.
Разразится буря! Пусть земля дрожит от моей бури.
Ладно, приблизно ясно з тобою. Оу, оу.
Ваша команда уничтожила башню.
Не-не, Ірелія, досвідос. Ірелія, досвідос, досвідос.
Серия убийств.
Пусть буря следует за мной.
О, де вона? Але ні, мені треба йти сюди. Тут немає ніякого. О, є квіточка. Плоди, плоди, розплодилися. Шкода, що в мене ульти нема, оце дійсно шкода.
Кровь кипит перед боем.
Конец серии убийств.
Блін, мені би лиш. Мені тепер би лиш тут, лиш пушити.
Люди утратили связь с дикой природой. Я укажу им путь.
Ярость.
Созданные смертными будет разрушена. Дикая природа останется.
А, попав у нього ультов. Мразіна мала. Це дам. Тут особо нич не зробиш. Ще й хватило му цього. Та що, мені тавер хіт іще прийшов.
Противник убит.
Він мразіна добре грає. Так, що би ми такого? Там іще було щось.
Противник убит.
Чье сердце призывает бурю?
Давай мало на атаку, бо мені видиться, мені не хватає мало атаки. Кіть що то хоч і оджену.
Импульс.
Теплокровные встали на две ноги и разучились бегать.
І де вона? Чекну, чекну, о, тут. О.
Импульс. Защищай.
Вы убили врага.
Так, давайте цього може, чи що. Можемо його забрати.
Буря поглотит.
Все, все, лишай.
Разразится буря!
Буде, буде. А, то у вас був цей. Бери, бери, я і так іду.
Спасти друзей. Ваша башня уничтожена. Любой ценой. Вы убили врага.
Хорош. Не розтірялася. А що тут уже пушити нема що? По факту. У нього є ТП, є. Це погано. Може би я встиг це знести?
Ваша команда уничтожила башню. Ваша команда уничтожила башню.
<laughs>
Серия убийств.
Маленько не встиг.
Неудержимость.
<laughs> Так, 500. Є, сюди. Давай ще візьмемо все-таки маленько магдефа, бо я так поняв, треба буде. Чи ні? Чи ліпше фіздефа взяти? Тут броня не поможе, я так поняв. Ну та давай, я знаю що.
На этом грибе написано твое имя.
Зміни мало траєкторію, братан. Зміни ту траєкторію.
Уничтожить.
Уничтожить. Защищай. Серия убийств. Double kill.
Хорош, Джин.
Великолепно.
Сюда. Бери й те ще. Хватає. Давай, мало їм тут зробимо. Я думаю, теж треба валити, поки мож.
Попробуй найди. Double kill.
Молодці.
Ярость.
Молодці, молодці.
Союзник убит.
Нема що казати.
Мне положен значок «Помощь друзьям».
Ай-яй-яй. Все, все, давай, бо в нього ульта далеко достає. Ну, я не зовсім то хотів, звісно, показати, що.
Ваша команда уничтожила башню.
Ага.
Ваша башня уничтожена.
Ти мені топ, да, хочеш зламати? Печально, печально. Угу.
Неудержимость. Double kill. Легендарно.
Ще щось хтось тут був? Ну і все тоді. Давай я буду танчити, давай я. Добре.
Уничтожить.
А ну ще маленько дойди вперед. Давай, давай.
Давай, давай, ти тут і сама справишся. Моха туди пішов. Ей, какашка. Де отсюда? Чи що, не йдеме? Не хоч?
Великолепно!
Опа. Опа.
Легендарно! Союзник убит. Противник убит.
Не споткнись!
Ваша команда уничтожила башню. Божественно!
Хорош, хорош.
Божественно!
Братанчик.
Ваша команда уничтожила башню.
Я казав, що він сильний лише на началі. А потім він чим далі, тим слабіший. Даже не знаєш, що тут, ну, типу.
Ваша команда уничтожила башню.
Є десь обзор чи що? Але може цих черваків побити. Піти, зафармити. І що, поки що. О! Я ж можу отаханчика піти сам завалити на ізі. Аж бігом.
Непогано. Давай, давай, давиме. Я ж Ургота не вижу. Це не добре. А, є, я вижу. Уже вижу.
Легендарно. Double kill.
Угу. Ой, хорош.
Ваша команда уничтожила башню.
Больно. Эти грибочки просто нечто.
Противник убит.
А давай вже.
Ваша команда уничтожила башню.
Що?
Ваша команда уничтожила ингибитор. Ваша команда уничтожила ингибитор.
Осторожно. От нащо це?
Союзник убит. Ваша команда уничтожила ингибитор. Защищай. Легендарно. Ваша команда уничтожила башню.
<laughs> Я питався, пацанчики.
Серию убийств.
Молодці, молодці.
Double kill.
9-7. Клас вообще.
Ваша команда уничтожила башню.
ГГшка, я думаю.
Ваша башня уничтожена.
Ох. Так що так, Ургот, він, да, сильний на началі, я нич не спорю. Просто якщо тіма не виграє, типу, він, ну, не затащить, типу, вам ігру, він просто її не затащить. Да, він сильний, я не кажу, типу, але без підтримки він мало що може зробити. Наприклад, взяти щось наподобі. Ну, даже Волібір, ну, він лучше буде, типу, в поздній ігрі, чим Ургот. Ну. А якщо брати таких типів, як Мордекайзер, Трандл, Тріндамір, Чогат, Сет, Мундо, вони в пізній ігрі, ти що? Урона О, ні, урона О, ХП О, помощі О, а ХП взагалі ОО. Там дуже класно. Ні, типу, у нього теж много потім ХП, але не настільки, наприклад, як у Мундо, або як у того ж Сета, або. Ні, у Сета ще так сяк. Ну от коли Мундо або Чогат, там вообще бомбічні показателі.